Всім привіт, друзі! І сьогодні я знімаю для вас нове відео про Warp Trade, новий магазин. Поїхали! Так, я, як завжди, у нас перше на огляд на магазин. Ось такий. Мені здається, що це один із найкрасивіших магазинів, дуже похожий, який є знизу там теж. Воно він, бачите, знаходиться. І він дуже похожий, схожий, але це різних продавців. Так, дивимося, що продається в цього продавця. Він продає різні кераміки різних видів та каміння. Цей продає багато опиту, мідних блоків за дуже дешеву ціну, я так хочу сказати. Скла багато теж можна купувати. Та всякі багато різних речей. Так, потім тут у нас теж можна скупляти. Це донатні речі, які ATSTEK куплю, купує та перепродає для гравців, щоб вони могли купувати без донату. Всім рекомендую заходити в цей магазин, тому що тут найвигідніші ціни. Там можна багато е, дуже дорого е, продавати золоті блоки. Ну, за стак двадцять п'ять тисяч це доволі багато. Та тут дуже багато незеритових, ой, е, речей, які донатні. Та не так уж і дорого, я хотів би сказати. Тому що на е, з, ну, защита десять це... Ой, защита п'ять це доволі багато. Так, що тут написано? Товар, по... товар, товари поверненню не підлягає. Так, а тут у нас з рук не приймає руду. Ну, те, що він скупляє. Так, ну, в принципі, все. Ну, що можна сказати? Більше нічого. Ну, давайте. Будемо вже прощатися. Так, ну відео підходить до кінцю. На цьому відео вже закінчується. Ми розповіли про магазин ATSTEK, який найбагатший топ-гравець на сервері Minecrafter in U A. Заходьте на сервер Minecrafter in U A та е, буду вдячний, що в нього купляли. Всім бувайте!